Чи в якихось громадах є якась хоча б примусова евакуація, може там для дітей, я не знаю, як в сусідній області, а як зараз на Запоріжжі?
Ну, ми постійно відслідковуємо динаміку, не тільки поліція, це загалом спільна робота поліції, військових адміністрацій, і районних, і обласної, і самих органів місцевого самоврядування на місцях. Під час загострення якоїсь ситуації вони виходять з пропозиціями. Ці пропозиції розглядаються, аналізується ця ситуація, яка склалася. І в нашій області вже проведено ряд таких заходів, які стосувалися е, примусових заходів. Е, наприклад, у нас була е, примусова евакуація дітей. Це у нас Гуляйпільської міської громади, Оріхівська, Преображенська, Степногірська, Приморське. Ну, поетапно там усі дітей зараз там не знаходяться, всі діти з тих громад були евакуйовані разом з батьками, чи з одним із батьків, чи з усиновлювачами, чи з законними якимись іншими представниками, евакуйовані до більш безпечних місць. Е, проте, на жаль, в цьому році, як я вже казав, три роки лінія бойового зіткнення була стабільна на Запорізькому напрямку. Люди дещо переїхали трошки вглиб від лінії бойового зіткнення і там жили. Але в цьому році, на жаль, лінія посунулася, особливо в напрямку села Успенівка. У нас село було окуповано тимчасово Темирівка і ще декілька населених, декілька сіл нашої області з боку Донецької області, там, де, от, як я зазначав, ворог тисне. Тому, в залежності від ситуації, яка складається, вживаються заходи з обов'язкової евакуації. Трошки інший механізм прийняття такого рішення приймається наказом Запорізької обласної військової адміністрації. Але було вже три таких, видавались накази, і проводилася у нас евакуація спочатку Мала, Мала Токмачка, обов'язкова евакуація всього населення, тобто не тільки дітей, а всього населення. Потім селище Степногірськ, і зараз ще проводиться обов'язкова евакуація, це у нас два старостати, загалом одинадцять сіл, Успенівський старостинський округ і Новомиколаївський старостинський округ Гуляйпільської міської територіальної громади. По Тому, що вдалося зробити з тих обов'язкових евакуацій. Ну, на Малотокмачанській, Малій Токмачці зараз залишилось, на жаль, п'ять осіб. Вони відмовилися і неодноразово. Це не просто ми там один раз спитали і все. Проводилась постійна робота з цими особами, щоб вони виїхали. На жаль, немає механізму примусового виконання якогось застосування сили під час виконання таких от примусових заходів. Поліцейський не може прийти просто силою потягти людину кудись. Ну, не, нема такого правового механізму, не надано нам таке право.